Всім привіт! Хтось мені написав, покажіть ще раз бублика. Ну ось вам показую. А якщо ви хочете їх бачити постійно, у мене є ще один канал «Моє життя в Україні». І там ви їх можете всіх побачити. І Роні, і Сенсея, і Берто. Там вони <laughs> курсують постійно в наших відео. Зараз позбудусь шерсті і приступимо до роботи. І сьогодні ми з вами продовжимо епопею хризантем. Ось таку хризантему я купила, хочу її відтворити і показати заодно дуже цікаву техніку. Ну, як дуже цікаво, в принципі, це вже не новина, але покажу в своєму виконанні техніку відсадки таких хризантем. Такою технікою можна зробити будь-які квіти, великі, маленькі, будь-якою насадкою. Взагалі хризантема це можна зробити на основці, можна зробити ось сьогоднішньою технікою. Ну от, подивимось. Ще один нюанс, що нам потрібно буде, це папірці, цвяшки, можна на поворотному столику зробити і насадки. Насадки я потім в процесі, я використаю, скоріш за все, дві насадочки, вам покажу теж від фірми насадка Zefir.ua. Вони мені дуже подобаються, ці насадки для хризантем, у них їх маса. В описі під відео я залишу посилання на цю компанію, можете замовити. Але ще один нюанс. У нас була тут дуже цікава <laughs> історія. В общем, у нас в селі хтось там на швидкості влетів в наш стовп. Да, ну всі живі, все добре, але машина розбита там вщент, і стовп, ну, майже завалився. І ми півтори доби сиділи, ну десь добу ми сиділи без світла. Я, може, трошечки вам покажу вставочку, як це виглядало. Ми були у шоці. Знову ж таки кажу, всі живі, трошки там поламані, але всі живі, все добре. І мені прийшлося, я вже все підготувала, думала зефір робити, і тут вимкнулося світло на півтори доби. І я вирішила не викидати це все, а запакувати в плівку, поставити в холодильник. Холодильники ми підтримували генератором, але ж, ну, міксером збивати на генераторі я не захотіла, бо псується техніка, коли використовуєш генератор. Ну, принаймні, у мене так.
Тому ось це зефір на банановому соці, точніше нектарі. Тут уже півтори доби стоїть мої всі заготовки. Тут і цукор, і агар, білки з цукром, все тут. Воно простояло півтори доби. Я не знаю, який буде зефір. От хочу <laughs> показати вам, чи варто таке робити, чи ні. Якщо в мене, ну я вам скажу, якщо нічого не вийде, то я, звісно, змішаю новий зефір і поки будемо працювати з хризантемами. Ну, але все одно розповім, чи можливо такі варіанти, тому що ми живемо в Україні і, звісно, ну, таке буває, особливо зараз на зиму, буде вам, можливо, в нагоді. Ну що, я роблю зефір. Так, дивіться, хочу показати вам зефір. Все прекрасно, тому не бійтеся. Якщо так трапилось, ставте в холодильник і все буде добре. Так, я зроблю ще основку, зробимо і без основки, і я зроблю зараз одну штучку на основки, може пару штук. Основку я хочу зробити на поворотному столику, щоб зробити трошки більшою хризантему. До речі, стосовно зефіру, білки збились чудово, сироп зварився теж чудово, тому все прекрасно, все чудово, взагалі без питань. Я не буду робити дуже велику, ви можете зробити велику, і у вас буде велика хризантема. Зараз ви все зрозумієте. Ну і зараз просто приклею цвяшки і набираємо нашу масу в насадочки. Все. Я взяла насадку посмішка з перетинкою. Хочу зробити такі хризантемки, знаєте, з тоненькими-тоненькими пелюсточками. І що це за техніка? Розказую. Все дуже-дуже просто. Візуалізуємо коло і тепер починаємо відсадку наших пелюсточок. Точно так же ви можете зробити будь-якого діаметру. І ось так починаємо відсадку. Тиснемо на мішечок, в кінці відриваємо збавляємо тиск і витягуємо. Все те ж саме. Тут ви можете рухатись і дивитись, як вам подобається, скільки. Ну, от, я гадаю, що цією технікою ну, будь-хто зможе зробити хризантему і будь-якого кольору, ой, розміру. Тепер ось тут я заповнюю. Зараз підтягну мішечок.
Тряпочка. І продовжуємо далі. Цією технікою ви можете взяти будь-яку насадку, без різниці. Висоту також ви можете ось так іти, іти, іти вище, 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 взагалі не закруглюватися. Єдине, що вам потрібно, це ось тут запускати трошечки, дивіться, запускати нашу основку. І пішли. Якщо ви вже вирішили, ну, допустим, я вирішую вже закрити її. Тут уже ми просто зменшуємо наші пелюсточки. Зараз підтягну мішечок, протираю носик трошечки. І починаємо ось тут отак зменшувати наші пелюсточки і трошки їх піднімати вже вгору. Зараз я сюди запущу основу, ну, щоб основка у нас була. І ось так робимо нашу серединку. Дивіться. Клас! Те ж саме ми можемо робити на основки. Просто у нас є основка. І ось таким чином ми йдемо, йдемо. Знову ж таки, будь-яка насадка. Зараз я візьму ще одну насадочку і зробимо нею. Тут у мене просто є зефірчик. Це, я ж кажу, без різниці, яка насадка. Яка вам до вподоби. Єдине, що, от, ну, в принципі, насадка Zefir.ua, вони рекламують, яка насадка видає які пелюсточки. Тому ви можете спокійно дивитися і вибирати для себе насадку. Просто тут я заповнюю серединку, а тут вона вже готова. І ось так пішли, пішли, пішли. Зараз я тоді ще зроблю одну основку на поворотному столику і зробимо ще іншою насадкою, я покажу якою і як вона буде виглядати. Це, нагадую, ну от притискаємось до основки і витягуємо.
Ну, зефір класний, як ви бачите. Зефір чудовий. Все роз'єднується. Це насадка, до речі, від Zefir.ua дуже класно роз'єднується, бачите? В Атеко не завжди попадеш на таку насадку, яка гарно роз'єднує пелюсточки. Ну, тут ще й від маси залежить. Все, я буду трошки підніматись. Я не люблю такі дуже-дуже хризантеми великі, тому що вони, ну, якісь для мене неестественні. Так. Все, тут я вже зменшую, піднімаю. Тут уже серединку ви можете гратися, як вам захочеться. Можете розложистою, можете взагалі ось тут зробити ось так. Ось таку серединку, і тут отак прямо зробити. Можна і так. О, дивіться, яка хризантема у нас. Ой. Коли у вас уже там щось не так, перевіряйте тиск в мішку. До речі, ось таким чином на поворотному столику дуже-дуже удобно. Це поворотний столик для пряників. Дивіться, яка у нас хризантема класна. Так, зараз я візьму іншу насадку, набираю в мішечок і... Ні, спочатку зараз опудримо, а потім я вже наберу. Я поки основку зроблю. Я вже зробила основку, нехай почекає, але я хочу, взяла Bright Foods жовтий, розвела його цукровою пудрою, можна крохмалем, хто що полюбляє. Спробуйте і так, і так, для того, щоб не ви знали самі, спробуйте окремо з крохмалем, окремо з цукровою пудрою. Скажу так, якщо у вас висока вологість повітря, то тоді робіть з крохмалем, тоді він краще застигає, ну, стабілізується легше. Якщо у вас невисока вологість повітря, то краще тоді вже робити з цукровою пудрою.
Дивіться, та вона як настояща, і трошки даже вниз. Можна тут вверх. Ну, тут вже можна гратися як завгодно. Дивіться, як класно. Так, ну що, я беру ще одну насадочку, і ми зробимо з вами іншою насадочкою. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на монобанку. Ну і я взяла ось таку насадку, вирішила показати вам. Я прикріплю, щоб ви зблизька побачили, і зробимо фактично те ж саме з цією насадкою. І пішли відсаджувати. Тобто ви зрозуміли, що ну, дуже все просто, дуже легко. Можна більше коло зробити візуальне, і ну, в будь-якому випадку у вас буде велика хризантема. Чим відрізняється? Тут у нас є основка, а тут ми її формуємо самі. Хоча ось тут ми можемо трошки ось іти. Ой, зараз неправильно повернула. Дивіться, де носик, щоб у вас носиком було. І витягуйте, скільки вам на будь-яку висоту, на будь-яку довжину. Не бійтеся, ось тут ви можете не боятися натиснути так сильніше. Нехай воно заповнюється у вас... Ой, пукнуло, да? Нехай воно у вас заповнюється дуже-дуже такими, ну, якраз пустоти ось ці. Так, все, я наповнила. Ой, це в мене така вилізла. Зараз ми її обираємо. Так. І дивимось, де носик. Вічно оці там, де носик. Ага, бачите? <laughs> Не там. О, все, єсть. Поїхали. На цьому вже можна і відео завершувати, тому що, ну, вже тут нічого такого цікавого і немає. Ви вже все зрозуміли, вам варто тільки спробувати. Тут можна нижче зробити. Дивіться, яка хризантема. Ну, тут да, бажано не маленьку. Ось цією насадкою можна маленькі робити хризантемки. Це така велика насадка, і бажано її зробити великою. Щось в мене боком вона вічно.
О, ось так. Так. Руки тримайте на вісу. Тоді у вас буде краще виходити пелюсточки. Все, я трошки прискорила відео, тому що, ну, одне й те саме не дуже цікаво. Опудрюємо. І на цьому все. Спробуйте. Це дуже легко, дуже просто. У тих, у кого не виходить геть хризантеми, ну, це для вас спасіння. Ну, це така, бачите, вона велика насадка, її помпоном можна робити. Але ж можна і так. Дивіться, які класні, цікаві у нас вийшли хризантеми. Навіть георгіни. Можна ще навіть там десь рожевеньким опудрити. Або оранжевим треба, да? Щас трошечки можна серединку зробити оранжевим, помаранчевим. О, дивіться. Ну, хай дві так будуть, дві так. Вау! Все, на сьогодні все. Нехай буде таке коротеньке відео, не все ж время за довгі <laughs> відео вам робити. Тому спробуйте цю техніку. Ви обов'язково повинні її спробувати. Це дуже просто і дуже легко. Все, люблю вас. Не забувайте про лайки, ставте пишіть коментарі. До нових відео. Люблю вас. Пока!